Іноді життя змінюється в одну мить, і вам раптово потрібна нова робота в іншій країні. Знайти нову роботу зараз не так вже й легко. Які є професії? Що підходить саме вам? Для чого добре підходять ваші кваліфікації? Безліч питань. Відповіді у нас в abc Bildung und Schulung ми допоможемо вам знайти свій кар'єрний шлях. Крок перший – ознайомча зустріч. Під час неї ми визначимо ваші сильні сторони. Потім ваш персональний коуч підготує вас до професійного майбутнього за допомогою кар'єрного коучингу чи за допомогою подальшого навчання. Завдяки цьому вже сотні людей знайшли нову роботу. А з ваучером активації та працевлаштування від центру зайнятості або агенції з працевлаштування це абсолютно безкоштовно для вас. Чого ж ви чекаєте? Записуйтесь на безкоштовну ознайомчу зустріч саме зараз на нашому сайті і знаходьте роботу своєї мрії.